Шанування, друзі, вітаю вас в цей день, двадцять шосте серпня, понеділок. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму ютуб-каналі. Традиційний ранковий брифінг для вас із тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Ну і, звичайно, найбільша сьогодні, скажімо, подія, найактуальніша і найвизначальніша, я думаю, що для всіх нас, це масштабна ракетно-дронова атака по території України. Гучно було в Києві, гучно було в Харкові, Дніпропетровщина, Запоріжжя, а так само це захід нашої держави, Рівне, Хмельниччина, Львівщина, де було гучно, Кривий Ріг на Дніпропетровщині, Дніпро, в Харкові. Так само по Харкову удари відбувалися. Тобто вся територія України, фактично ворог здійснив атаку. Що відомо станом на зараз, поки збирається інформація про бойову роботу, станом на зараз можу сказати наступне, що ви пам'ятаєте, якраз я попереджав, що в ці дні, особливо двадцять п'яте двадцять шосте, можливі такі обстріли не на двадцять четверте, а саме після. Очевидно, що ворог накопичив певні запаси ракет. Попередня масштабна атака, я маю на увазі атака із застосуванням а, стратегічної авіації по території України, вона відбувалася восьмого липня. Можна сказати, що враховуючи те, що ворог може виробляти близько, ну, до ста ракет, це такий у них рівень максимальний зараз різних типів, це включаючи ракети і морського базування «Калібр», і крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, і балістичні ракети «Іскандер», так само як і «Кінжали», десь у них така кількість. До цього обстрілу ворог міг підготувати і в стадії бойового спорядження готовими до застосування могло бути від ста до ста двадцяти ракет різних типів, які, відповідно, я не думаю, що усі, але знову ж таки дочекаємося зараз, тільки от буквально було попередження про те, що по ракетах чисто, але от досі повідомляють, що в Луцьку чути повторні вибухи, і в Луцьку так само вперше за тривалий час по Луцьку ворог вдарив по заходу нашої держави із застосуванням, вдарив по Луцьку із застосуванням ракет, от так само крилатих, тому є е, такі влучання. З чого почалося? Почалося цього разу традиційно, без якихось сюрпризів, в сенсі того, що все було прогнозовано, адже розпочалося із застосуванням ворогом саме, із застосуванням ворогом саме безпосередньо а, ракет, а, шахедів, вибачте. Шахеди застосовували Бачите, перепрошую, це мені прямо тут дзвонять уже в прямому ефірі. Коментарі просять, а що ж, як, зараз якраз медіа включаються, тому перепрошую, от, власне кажучи. Але, повертаючись до атаки, вибачте ще раз, шахеди почали летіти територію України, вже традиційно стало, що вони намотують кола, що шахеди змінюють траєкторію польоту, в цьому є підходи, зміна підходів. А ворог серйозно грається з висотами польотів шахедів, таким чином, аби змінювати і ставати невразливими для мобільних груп наших, які застосовують відповідно крупнокаліберні кулемети для того, щоб мати змогу ці а, шахеди збивати. А, тому ворог так само змінює підходи. Шахеди запускаються одночасно кількома групами з півночі і з півдня, заходять в повітряний простір, потім починають намотувати коло в зв'язку з тим, що вони висоти змінюють, намагаються бути менш вразливими для мобільних груп, і через те, що коло постійно намотують, з висоти знижують, збільшують, вони, незважаючи на це, наші сили їх збивають, але, безумовно, ми маємо витрачати певний запас, особливо якщо а, цей шахед летить на висоті вже недосяжній для кулемета, для мобільної групи, відповідно, на нього треба витрачати ракети. Ну, як мінімум, починаючи з Пе Зе Ер Ка, Стінгера і інших подібних малого радіусу дії, закінчуючи середніми і так далі. Тобто, таким чином ворог розраховує в тому числі на моральне виснаження, як вони думають, психологічний тиск і так само на виснаження наших систем протиповітряної оборони, тобто на те, щоб ми витрачали більше ракет. Ось на що ворог розраховує. Далі вже класично було піднято в повітря спочатку одинадцять бортів, а Ту дев'яносто п'ять, потім повітряні сили повідомили про те, що ще шість бортів Ту двадцять два із Шайковки взлетіли, а Ту двадцять два М три носії ось цих ракет Х двадцять дев'ять, Х тридцять один, Х двадцять два протикорабельних, яким не просто протидіяти. І потім ще з Саваслейки злітав Міг тридцять один К, який так само завдав удару кінжалом. А ракет було багато, це очевидно. Знову ж таки, ракети змінюють траєкторії польотів. Вочевидь, ракети застосовують значну кількість теплових пасток, крилаті, на підльотах до цілей для того, щоб вводити в оману наші системи Пе Пе О і бути менш вразливими, для того, щоб ці теплові пастки відволікали безпосередньо ракети зенітно-ракетних комплексів. Тобто це все є, це все відбувається. Ось таким чином ворог діє.
Наступне – це те, що ми бачимо. Із того, що мені вже принаймні відомо, під ударом були енергетичні об'єкти, інфраструктурні об'єкти, промислові, які могли в тому числі бути залученими до оборонно-промислового комплексу держави, до нашої Defense Industry. Тобто вони так само могли бути під ударом, і це було основною ціллю противника в ході цієї атаки. Так само, крім електроенергетичної інфраструктури, під ударом об'єкти, вочевидь, промислові, які пов'язані з газорозподілом. Тобто ми бачимо, що, знову ж таки, ворог не полишає спроб влучати, влучити в стрий, в сховище, відповідно, вони шукають, вони знають прекрасно, де знаходяться сховища, вони є ще з радянських, з радянських часів, є в усіх контрактах, які стосуються постачання газу в Європу, тому це не є якась таємниця. І що роблять, знову ж таки, це такий крок от Путіна на ескалацію, так, яким способом він шукає ескалацію? Хоче зачепити Європу, хоче зачепити європейських споживачів, натякає на те, що у європейських країн, особливо ті, які залежні ще від постачань, або ті, які можуть використовувати українські газосховища для зберігання газу, який має піти на ці європейські ринки. Ось таким чином Путін хоче спровокувати там катастрофу, спровокувати відповідні події для того, аби, знову ж таки, зачепити Європу. Тобто для європейців створити небезпеку і таким чином, ну, щоб ті тиснули на Україну в сенсі закінчення Курської операції, щоб перестали бити по території Росії. Відповідно, те, що дуже дошкуляє, і те, що є дуже болючим для Росії. Ось на що це так само розраховано станом на зараз, яку мету переслідує Путін. Така ситуація. Наступне – це, очевидно, те, що під ударом могли опинитися об'єкти гідроенергетики. Ворог міг знову ж таки цілити в об'єкти гідрогенерації по каскаду Дніпра і не тільки. Тобто, очевидно, що саме ці об'єкти входять, входили в поле зору ворога. Нічого тут нового не сталося. Вони знову ж таки намагаються руйнувати і серйозно пошкоджувати саме нашу енергетику і комплекс оборонно-промисловий, промисловий. Тому ось так пронеслась тривога зараз в багатьох регіонах нашої держави, а, і в столиці теж. Так само аварійні відключення електроенергії, подекуди в місті Київ відсутнє водопостачання, особливо це стосується правого берега. Ось така ситуація, масштабну атаку пережили.
Я сподіваюся, що з вами усе добре. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, будьте в безпеці, бережіть себе і своїх рідних. А про результати детальніше, як тільки будуть, я одразу вас повідомлю. Залишайтеся на каналі, підпишіться, будь ласка, поставте лайк. Якщо ви хочете бути попередженими про наступні масовані атаки, то ви маєте бути на каналі, я буду вас попереджати про ту інформацію, якою я володію. Бережіть себе, слава Україні!